Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому занятті з аплікації. А заняття наше сьогодні буде незвичайне. Воно буде присвячено до Міжнародного дня білого ведмедя. І мій старий знайомий якраз і під'єднався до нас із Північного полюсу. Зустрічайте!
Привіт, друже! Я білий ведмідь, найбільший хижак на землі. І мій дім холодна Арктика. Моє густе хутро і товстий шар жиру зігрівають мене навіть серед крижаного вітру. Я чудово плаваю і можу довго пливти у пошуках їжі – тюленів. Мій ніс відчуває запах здобичі навіть під товстим шаром снігу. Але останнім часом льоду стає все менше, і мені доводиться долати ще більші відстані, щоб знайти їжу. А зараз я вам пропоную зробити аплікацію з моїм портретом.
Малята, щоб розпочати аплікацію, нам треба розімняти наші пальчики. Тому я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Так. Ну що, любі малята, розпочнемо нашу аплікацію. Я вже заздалегідь попросила ваших батьків, щоб вони вам приготували шаблони нашого білого ведмедика. Для початку нам треба взяти наші задні ніжки. Бачите, який він кругленький, здоровеньке пусце у нього таке. І нам треба поставити нашу задню, задні ніжки на крижинку. Так, взяти клей, беремо клей і будемо намащувати нашу задню частинку. Так, Обережно намазуємо її, нашого заднього ведмедика. Так, готово. І приклеюємо наші ніжки на крижину. Так, розгладимо ручками. Ось у нас уже з'явилися задні ніжки. Тепер нам потрібно з вами приклеїти передні лапки нашого ведмедика. Ми їх візьмемо і поставимо теж сюди. Бачите, зверніть увагу. Тут є квадратик, і ми на цей квадратик ставимо наші другі ніжки. Так само беремо клей, намащуємо наші передні ніжки. Так, обережно і приклеїмо ось сюди. Так. І от у нас уже майже вийшов наш ведмедик. Тепер ми візьмемо мордочку нашого білого ведмедика. Знайдемо маленькі вушка, бачите? Вушка. І загнемо. Зробимо ось так, загнемо їх. Бачите, тут така сірі, ой, тільки вушко. І так само загнемо друге вушко. Так, взяли, загнули вушко, бачите? Так. І тепер ми будемо намащувати клей на ось ці сіренькі полосочки, смужечки. І намазуємо ось так обережно наші вушка, приклеюємо, бачите, ось сюди до нашої мордочки. Беремо друге вушко, теж намащуємо його і на сіреньку частинку і приклеюємо до нашої мордочки. Так, ну що ж, тепер залишилось нам приклеїти йому носик та ротик нашому ведмедику. Ми перевертаємо, намащуємо її клеєм. Так, обережно, не забувайте, не швидіть. Перевертаємо і приклеїмо. У нас тут уже є контур. І сюди в цей контур приклеюємо наш носик ведмедику.
Бачите, у нас вже вийшло ось таке обличчя нашого ведмедика. Тепер нам залишилося лише приклеїти наше обличчя до ніжок, щоб з'явився у нас такий гарний білий ведмедик. Ми теж намажемо зараз клеєм ось на цю сіреньку квадратик і приклеїмо наше обличчя, мордочку нашого ведмедя. Погляньте, дітки, який гарний вийшов у нас білий ведмедик. Бачите, який гарний. Тепер ви можете побігти, швиденько показати мамі, тату, бабусі, дідусю і розповісти їм про нашого білого ведмедика і про все-все, що ви про нього дізналися. До побачення!